Рейтинг Зеленського 4%, і в Україні необхідно терміново провести вибори президента. Такими заявами нещодавно ошелешив світ американський президент Дональд Трамп. І те, <clears throat> про що подейкують у різних політичних колах, стало очевидним. Трамп настільки не любить Зеленського, що готовий позбавляти його влади без огляду на реальний стан речей та чинні закони. Отож, останніми днями про перспективу виборів в Україні, якщо говорити точно, 26 жовтня, <clears throat> я говорив дуже багато з різними гостями каналу і, вочевидь, оскільки тема залишається актуальною, мушу додати трохи і свого бачення цієї перспективи, тим більше, що додався такий поворот і несподіваний, чи точніше, сподіваний противник Володимира Зеленського. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини, але цього разу мушу сказати, що ви на каналі, де відверто не люблять Володимира Зеленського. Я за нього не голосував, не агітував і не маю наміру цього робити в майбутньому. Володимир Зеленський має піти в політичне небуття наступного дня після проведення законних виборів в Україні. Однак це не заважає мені, Олександру Сирцову, незалежному журналісту, розбиратись у фактах. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. <clears throat> Також напишіть, що ви думаєте про те, що ми обговорюємо. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Отже, давайте виходити спочатку з фактів, які мали місце за останні кілька днів. І перше, це у Саудівській Аравії відбулася перша за багато років зустріч між високими делегаціями США та Росії. Факт, зараз ми не будемо з'ясовувати, про що вони говорили і хто що сказав. Але достеменно відомо, що американці зустрілись із групою військових злочинців. З тим самим успіхом вони могли зустрічатись з делегацією Хамасу або, якби ті були живі, з групою офіцерів СС. Або генералів, якщо хочете.
Це не має принципового значення. Другий факт. Дональд Трамп планує зустрітися з військовим злочинцем Владимиром Путіном, який оголошений у розшук Міжнародним кримінальним судом. Далі Дональд Трамп оголошує санкції проти судді Міжнародного кримінального суду Хана, який оголосив у розшук Владимира Путіна. І це все, що нам потрібно знати про позицію Дональда Трампа. Далі, у Саудівську Аравію Україну не кличуть, нас ставлять лише перед фактом самих переговорів із терористами. Далі, Трамп оголошує про необхідність проведення виборів в Україні, оскільки Зеленський є диктатором із рейтингом 4%. Звідки він взяв цифру 4, а не 5 чи 3%, невідомо. Можливо, вона прозвучала від російських соціологів під час зустрічі у Саудівській Аравії. Ну, ми цього не знаємо. Тепер подивимось, що ми маємо з українського боку. Те, що цифра у 4% легко спростовується українськими соціологами із КМІСу, які зараз оприлюднили чергове опитування, за яким Володимиру Зеленському довіряє 43%. Ви можете сказати, що цифра Трампа кардинально відрізняється, а рейтинг довіри – це не виборчий рейтинг. По-перше, ми не знаємо, що взагалі мав на увазі Трамп під цією цифрою. <clears throat> По-друге, невідомо, звідки він її в принципі взяв. Хто опитував, коли опитував, кого опитував. Ну, це ж невідомо. Тепер далі ми маємо факт політичного переслідування з боку Володимира Зеленського свого політичного конкурента Петра Порошенка. Другий факт – це є обмеження свободи слова у вигляді об'єднання телеканалів у єдиному телемарафоні та вилучення з ефіру трьох телеканалів «Прямого», «П'ятого» та «Еспресо». Зауважте, йдеться не про військову цензуру чи щось подібне, а власне про політичне переслідування. І це є очко на підтвердження правоти Трампа. Другий чинник – Андрій Єрмак, <clears throat> голова Офісу президента, фактично повноваження якого давно вийшли за межі, передбачені законом і Конституцією. І це знову на користь Трампа. Далі ми можемо перераховувати, однак цього достатньо, щоб переконати Трампа у своїй правоті та скерувати його на праведний гнів проти Володимира Зеленського. Наступний чинник. Насправді Дональда Трампа дуже мало цікавить українська конституція, в якій нічого не написано про роль рейтингу президента у проведенні чергових чи позачергових виборів. Зеленського догнало <clears throat> те саме, коли він розпускав попередню Верховну Раду через буцімто її низький рейтинг. Зеленський, який сам є доволі свавільною людиною, тепер ризикує зіткнутися зі свавільнішою особою Дональдом Трампом. При цьому Трамп хоче, але не може вигнати Зеленського з посади і буде за це мстити. Зеленський є в дуже слабкій ситуації, хоча міг би її суттєво посилити, відмовившись від власних упереджень та повернувшись до ідеї уряду національної єдності. Адже насправді думка навіть такого потужного міжнародного лідера, як Дональд Трамп, не зобов'язує Україну проводити вибори, якщо цього не дозволяє ситуація на фронті. Трамп натомість своїми незграбними кроками підігрує Зеленському, роблячи з нього того, з ким він ніколи не був, і підвищує його рейтинг та образ єдиного оборонця інтересів України, що на Сході, що на Заході. І це саме те, що влаштовує поки що московитів, які хочуть в Україні хаосу. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися на цей канал, поширте це відео. Дякую.